Кофе «Милагро Делюкс». Божественный вкус.
30 червня о 7:00 та 22:40 чемпіонський поєдинок Володимир Кличко проти Рея Мерсера.
Генеральний спонсор трансляції — торгова марка «Немиров». За Немиров во всем мире.
Генеральний технічний партнер трансляції компанії «Укртелеком» Таутел.
Трансляція за підтримки торгової марки «Чернігівське», українського партнера братів Кличко.
Торговельна марка Луганова представляє програму «Парк автомобільного періоду» на каналі 1+1. І у наступному числі передачі «Автопарк» ви ближче познайомитесь із найбасовитішим восьмимісним пасажирським мінівеном «Рено Еспас». Захоплююча екскурсія до найвідомішого тюнінгового ательє «Брабус», що у місті Ботроп, шпигунські знімки від журналу «Автоцентр» та продовження художнього інтернет-проекту компанії BMW у програмі «Автопарк» на каналі 1+1.
Студія 1+1 представляє найкращі фільми міжнародного кінофестивалю «Молодість». З 21 по 27 червня у Київському кінотеатрі «Кінопанорама» французька комедія «Хамелеон» за участю Жерара Депардьє та Даніеля Отея.
Якщо ви підключилися до Київстар протягом липня, вас легко впізнати, де б ви не були і що б ви не робили. Відірватися від розмов за таких знижок просто неможливо. Літня пропозиція Київстар. Не стримуй свого спілкування.
Найкращий результат приходить із Gillette Mach 3. Менше рухів, отже менше подразнення. Mach 3 – найчистіше гоління одним рухом. Одним рухом до успіху. Mach 3 від Gillette. Придбай Mach 3 і вирушай у Мілан на зустріч із Андрієм Шевченком. Виграй м'яч із його підписом.
It must be love in your eyes. I can feel it. It must be love.
Кохай свій дар.
За мить ви побачите, як зубна щітка зробить дещо дуже незвичайне. Представляємо Colgate Navigator. Вона широко розкривається, щоб ніжно і ретельно почистити навіть майже недосяжні зуби в глибині рота. Новий Colgate Navigator вигнута, щоб чистити краще.
Фантастика!
Пакетики Бесіда для чашок. Крізь безліч дірочок смак чаю Бесіда без залишку проникає з пакетика в чашку.
Бесіда у пакетиках з дірочками. Пакетик дихає, смак радує.
Світоче мій.
Рогань. Добре.
Чи знаєте ви, як приготувати ароматний суп без курки та кропу? А як зі звичайної томатної пасти зробити пікантний соус до спагетті? Або зварити апетитний овочевий суп без цибулі та моркви? А як зробити смачне овочеве рагу без часнику та приправ? Нові курячі бульйони Кнорр з цибулею та морквою, з кропом, томатом, часником. Курячі бульйони Кнорр з овочами або зеленню. Новий смак улюблених страв.
Новий Браун Silk-épil Eversoft – найніжніший епілятор. Він видаляє волоски повністю, тому шкіра ваших ніг залишається неймовірно гладенькою. Навіть через 4 тижні.
Прибирання на кухні може перетворитись на жах, а вчорашні жирні плями на сьогоднішній головний біль. Ви, звичайно, можете відтерти бруд порошком для чищення, але натомість отримуєте нову проблему – подряпини.
Новий містер Мускул для кухні. Швидко та ефективно видаляє навіть той бруд, що в'ївся, не завдаючи шкоди поверхні. Просто блискуча чистота. Містер Мускул для кухні любить роботу, яку ви терпіти не можете.
С-колекція набула величезної популярності, тому Славутич подовжує прийом кришок поштою до 15 липня. Твій Славутич, твоя С-колекція.
Да, умна, нежна, красива. К вещам относится очень бережно. Ей можно полностью доверять. А главное, жена от нее просто в восторге. Потому что мы знаем толк в стирке. Электролюкс, Швеция. Сделано с умом.
Розлука зближує. І коли мої близькі знаходяться за кордоном, я ще більше відчуваю, що таке довіра. Western Union забезпечує надійність, швидкість та гарантію грошових переказів. Вже через кілька хвилин після відправлення гроші надійдуть у відділення Western Union, що напевно знаходиться поруч з вашим домом, оскільки в Україні працює більше 2000 таких відділень. Отримати гроші через Western Union так само надійно, якби вам передали їх просто в руки.
Western Union. Грошові перекази.
30 червня, День молоді України. Улюблені молодіжні чіпси «Люкс» презентують музичне шоу «Ти молодий і цей день для тебе». Дискотека, музика, фейерверк. Святкуємо з добрим пивом «Рогань». Генеральний інформаційний партнер 1+1. 30 червня, Європейська площа. Головне молодіжне свято твоєї держави. Україна назавжди.
Той самий унікальний смак, та сама неповторна свіжість.
Це твоя ідеальна форма та легкість настрою.
Кока-Кола Лайт. Задоволення справжнім смаком без обмежень.
Леді Спідстік – це нагода виграти чудові подарунки. Надішліть етикетку з наклейкою акції за цією адресою та виграйте 25 тисяч гривень для реалізації свіжих ідей. А ще 1000 подарунків. Час свіжих ідей з Леді Спідстік.
А я зустрічалася і з низенькими, і з товстими, і з бідними, жодної різниці. Вони такі ж невдячні егоїсти, як і багаті красені.
Усі типи, класи та різновиди дивних істот, що називаються чоловіками.
Самозакоханий егоїстичний мерзотник, з яким, однак, у мене був найкращий в житті секс.
Чого від нього чекати під час шлюбних ігор
Він любить знімати своїх коханок прихованою камерою.
та як із ним боротися, коли вони для нього вже закінчилися?
Він сказав, що йому дуже ніколи, і пообіцяв передзвонити завтра.
Секс і місто.
І не подзвонив. Наволоч.
З вівторка по четвер о 21:15 на каналі 1+1.